шістнадцятого лютого – День єднання України. Історія свята, традиції святкування. День єднання – зовсім молоде свято, яке згуртувало українців і показало, що ми єдиний народ. Президент України Володимир Зеленський на тлі чуток про вторгнення Росії в Україну заявив про створення нового свята – День єднання України. Тепер відзначається щорічно шістнадцятого лютого. Історія свята. Взимку дві тисячі двадцять другого року без пояснень Росія стягнула війська і військову техніку до українського кордону. Після чого світові ЗМІ заявили про можливість військового вторгнення Р Ф в нашу країну. Серед можливих дат початку війни британське видавництво назвало шістнадцяте лютого. Володимир Зеленський закликав українців не панікувати і оголосив цю дату Днем єднання України. Голова держави зареєстрував указ про створення свята. За словами Зеленського, це свято має згуртувати українців навколо національної ідеї і показати російським пропагандистам, що ми єдиний народ. Українці мають різний рівень доходів, професію і віросповідання, але всі вони люблять свій дім і хочуть жити в мирі, заявив президент. Як відзначають День єднання? шістнадцятого лютого в День єднання всі державні та житлові будівлі країни можуть підняти український прапор, а о десятій нуль нуль виповнюється гімн України. Українські телеканали цього дня транслюють марафон єдності, а також обговорюють нагальні питання в країні. Українці вітають один одного з Днем єднання і приєднуються до святкування різними способами. Наприклад, шістнадцятого лютого можна прийти на роботу або навчання у вишиванці, або прикріпити до одягу синьо-жовту стрічку. Багато батьків одягають у вишиванку дітей. Серед заходів до Дня єднання в закладах освіти спільно з МОН та Інститутом національної пам'яті проводять уроки, присвячені єднанню шістнадцятого лютого і уроки з медіаграмотності сімнадцятого-вісімнадцятого лютого. Серед заходів шістнадцятого лютого також проходить молебень за єднання в Софії Київській. До свята в соцмережах запустили флешмоб. В рамках челенджу потрібно зробити фото з прапором України і поставити на фото хештег ЮА разом, а потім передати це завдання іншій людині.